Привіт! Сьогодні на огляді справжня знахідка для тих, хто цінує якість, тепло, сучасний дизайн у поєднанні із привабливою ціною. І це камінні топки прибалтійського бренду XFire. У цього виробника достатньо великий модельний ряд. В цьому відео ми розглянемо моделі камінних топок, саме які стоять у нас в салоні, порівняємо моделі Slim версії із версією Pro, подивимося, як працює гільйотинне відкривання дверей, бокове, та на огляді буде одна пічка цього бренду, тож поїхали. Почнемо із камінної топки XFire Slim 700 Flat із гільйотиною та темною керамікою. XFire в своїх топках використовують як футерувальний матеріал кераміку стандартно світлого кольору, темна йде як додаткова опція, як в даному випадку. Ми бачимо, що гільйотина в цих камінах фіксується в будь-якому положенні. Це дуже зручно. Модель серії Slim означає, що в неї більш компактна глибина 40 см. І одразу порівняємо із ось цією моделлю XFire Pro 800 Flat. Тут вже повномасштабна глибина. Тож зупинимось тепер більш подробно на цій моделі. Бачимо світлого кольору стандартну кераміку, яка дуже добре самоочищується. Гільйотинний механізм працює дуже плавно, практично безшумно та герметично притискається. Бачимо два скриті фіксатори. Вони нам потрібні для того, щоб ми могли відчинити дверцята на ревізію. Все дуже плавно і злагоджено працює. Таким чином ми можемо протерти скло. Та все, що нам потрібно для того, щоб повернути дверцята знову до вертикального відкривання, це зачинити ось ці два фіксатори знову. І маємо гільйотину. Гільйотинний механізм працює завдяки двом противовісам, які знаходяться по боках топки, та потужному тросу. Це дуже міцна конструкція, яка виключає деформацію. Довжина скла в даній моделі 77 см, висота 55 см. Далі в нашому обзорі повернемося знову до моделі версії Slim. Це топка XFire Slim 800 Flat, але вже із боковим відкриванням дверей, без гільйотини. Бачимо темну кераміку, як раніше казала, це додаткова опція. Регулятор інтенсивності горіння живого полум'я. Зараз, до речі, покажу, як він працює вживу. Мені подобається, що в топках XFire все виглядає та працює дійсно практично як в преміальних брендах, але за значно меншу ціну, інколи в два рази. Бачимо, я зараз перекрила подачу кисню в камеру згоряння, та вогонь одразу почав зменшувати свою інтенсивність. Відкрила, почав розгорятися знову. Це говорить про герметичність топки, про її безпеку, авжеж, та про високий показник ККД – понад 80%.
Глибина в даній моделі йде зменшена, так як це слім-версія 40 см, довжина скла 77, висота 45. І далі знову переходимо до топки із повноцінною глибиною. Це XFire Corner 800 кутова із білою керамікою та боковим відкриванням дверей, без гільйотини. Товстостінні керамічні плити всередині топки запобігають її перегріву у момент експлуатації та надають оптимальну температуру для ефективного згоряння дров. Глибина камери згоряння в цій моделі 36 см, для порівняння у моделях Slim 27. Довжина фронтального скла 80 см, 45 бокове та 55 висота. Далі хочу показати вам піч від цього виробника із назвою Riga. Сучасний дизайн, лаконічні форми та потужне на опалення. Така пічка зможе опалити до 90 квадратних метрів. Всередині світла, якісна кераміка. Так і виглядає, бо <laughs> дійсно красиво, коли якісно. Дрова в цю пічку поміщаються по 30-35 см. Це приблизно така сама оптимальна довжина для дров для подібних пічок або невеличких камінних топок. Та регуляція подачі кисню в камери згоряння знаходиться з боку пічки. Ось таке цікаве дизайнерське рішення. І наостанок буде топка, яку я вже тестувала в цьому відео, показувала, як працює вживу XFire. Це топка XFire 700 Flat із боковим відкриванням і з темною керамікою. Висота скла 52 см, довжина 69. І трохи підсумків наостанок. По-перше, XFire дійсно вражають своїм співвідношенням ціни та якості. Другий їх великий плюс – це гнучкість у модельній лінійці. Ці топки спокійно витримують активну експлуатацію та багато з них можна використовувати на розводку теплого повітря в інші кімнати. Та вже ж в них є самоочистка скла і підвод зовнішнього кисню – все, що має бути у високотехнологічних топках.